Дітки сіли, потягнулись, одне одному всміхнулись. Заняття настало знову, ждуть нас ігри та розмова. Доброго ранку, діти! Давайте пригадаємо, яке свято ми відзначали з вами у жовтні місяці? Так, молодці! Це свято День захисників та захисниць України. А розмова наша сьогодні піде ще про одне свято, яке відзначають 6 грудня. І називається воно День Збройних сил України. В нашій армії служать мужні, сильні та відважні хлопці та дівчата, які захищають нас від ворога. В Збройних силах України є різні види війська. Сухопутні захищають на землі. Погляньте, яку техніку вони мають: гармати, ракетні установки, танки. А наші військові несуть службу в піхоті, артилерії, ракетних військах, інженерних. Вони зводять укріплення та мости, військах зв'язку. Одним із атрибутів сухопутних військ є каска. Повітряні війська захищають нас в небі. Їхній транспорт – літаки, вертольоти. Погляньте на форму льотчика. Коли він сідає в кабіну літака, надягає шолом. Флот захищає наші кордони на морі. Військові несуть службу на кораблях. Їх називають моряками. Вони носять головний убір, безкозирку з двома стрічками, а офіцери, старші військові керівники – кашкети. Є в нашій армії і спеціальні війська. В них несуть службу найміцніші та найсміливіші люди. Це десантні та прикордонні війська. Прикордонники оберігають кордони нашої держави, щоб ніхто не міг потрапити на її землю без дозволу. Малята, коли ми відзначаємо свято Збройних сил України? Так, 6 грудня. Чи потрібна нашій країні армія?
Так, потрібна для того, щоб захищатися від ворогів. Чи є у вас рідні або знайомі, які колись служили або зараз несуть військову службу в рядах наших Збройних сил? Я вважаю, що так, і ви на них чекаєте. Малята, кого ми вітаємо зі святом Днем Збройних сил України? Так, звісно, наших сміливих і відважних військових. А зараз, малята, послухайте вірш Наталії Козленко «Збройні сили України». Збройні сили України. Слава, гордість, міць країни. Захищають мир, свободу, служать рідному народу. Щира шана і подяка хлопцям, молодим солдатам. Їм строкова служба чесна, як обов'язок почесний. Матері й батьки шановні, вихованням послідовним, відчуття патріотизму і повагу до вітчизни. У серцях синів зростили, вартувати відпустили мирну, вільну і єдину, незалежну Україну. Тож вшануймо в день святковий всіх без винятку військових. Завдяки їх чесній службі живемо у мирі, дружбі. Адже мир тоді панує, коли армія чатує. Чи сподобався вам цей вірш? Я вважаю, що так. Про кого він нам розповів? Так, про хлопців, молодих солдат, про матерів і батьків, які виховали їх. Як ми повинні ставитися до воїнів, наших захисників? Так, із щирою шаною і подякою. Чим важлива для нас служба захисників України? Так, вони оберігають наш спокій та життя і кордони нашої держави. Чого б ви побажали нашим захисникам у їх свято? Так, щоб вони були мужніми, сильними, відважними і якнайшвидше повертались до своїх родин. Як ви гадаєте, чи проста, чи легка це справа – захист батьківщини? Ні, не проста і не легка. Малята, пропоную вам пограти і назвати характерні риси і чесноти наших захисників. Наші захисники які? Сильні, міцні, Винахідливі, героїчні, пильні, уважні, вільні, добрі та милі, дружні та привітні. Малята, а ви знаєте, що вміють робити українські воїни? Так, захищати, пильнувати, охороняти, володіти зброєю, водити танки, літати на літаках, ходити на кораблях, любити Україну. А зараз, малята, пропоную вам доповнити речення, добираючи слова, що називають службовців певного роду військ. Якщо Іванко водитиме танк, служитиме в танкових військах, то він буде, правильно, танкістом. Якщо Іванко захищатиме нас на літаку, служитиме в повітряних військах, то він стане, так, вірно, льотчиком. Якщо Іванко нестиме армійську службу у військах української піхоти, ми назвемо його, так, вірно, піхотинцем. Якщо Іванко захищатиме кордони України, служитиме в прикордонних військах, то він буде, так, прикордонником. На сьогодні, малята, моя розповідь добігає кінця. Про яке свято я вам сьогодні розповіла? Так, про 6 грудня, День Збройних сил України. Малята, пропоную вам намалювати малюнки для наших військових. Дякую вам за увагу. До побачення!